Фальшиві годинники всесвітньо відомих марок продавали в одному з сімферопольських магазинів. Брендового товару міліція вилучила аж на 130 тисяч гривень. Сотрудником управління по боротьбі з економічною преступністю Кримського главка був проведені санкціонований облас в одному з торгових поміщень на території міста Сімферополя, в ході якого були з'яті продукції, це саме наручні часи під марками різних швейцарських брендів. Известних. На суму свыше 130 тисяч гривень. Дорогі швейцарські годинники вартістю 30 тисяч гривень, будь-хто міг купити всього за 1300. Товар розходився швидко, адже не кожен може придбати брендові речі. Утім, самі ж бізнесмени не замислювалися, що завдають збитки не лише виробникові, а й покупцям. Підробку вилучили та направили на експертизу. Такі заробітки обійдуться городілкам відповідальністю. Наказание, которое предусмотрено Уголовным кодексом Украины за данный вид преступления, состоит в штрафе до 2000 необлагаемых минимумов доходов граждан, конфискация этой продукции и предметов и приборов, с помощью которых она была произведена.